І всім привітики, друзі! І сьогодні я вам покажу мій дом в Аватар Ворлд. Ну що ж, погнали! Так от він у мене починається, друзі. Тут у мене дерева. Простіть, якщо у мене якийсь голос странный, ну то що <laughs> у мене таке завжди. Так, в общем, начинаем із моєї любимої кухні. В общем, тут стелажик, щоб обувку положити, ну і ще її немає, то що тільки переїхав. Тут ось посуда, ну, там їда. Ось тут тостер, соль, сахар і чайничок. Ну, в холодильнику, як завжди, їди куча. А оце должна бути як гостьова, друзі, ну вона у мене не сильно дороблена. То що, ну, тільки переїхала. Ось тут кроватка, тут стіл. От оце місто мені со столом вообще нравится. От цвіточок такий, ну, вообще інтер'єр мені нравится. Тут от теж обувка, це гостьова така. Ну і тут місто таке сісти і віддохнути. А тут моя сама любима комната в домі, це гостина. То що вона, як на моє мнение, сама красива получилась. Ось тут одежа валяється, яку я ще не поклав. Тут ось так. Тут ось таке зеркальце, тут ось піаніно также, телевізор, камера также і планшет. Ну, в общем, ідемо, значить, от сюди. Це у нас теж мій любимий басейн, ну, правда, він недороблений. То що, ну, тут должны лимонадики робити, типа, ну, там стоять фрукти і вижимати їх і лимонади робити. Ну, поки що ще немає, холодильник ще не привезли. Тепер йдемо на другий этаж. Так. Ось тут починається наш другий этаж. Ось тут крісло стоїть, можна посидіти. Ось тут, ну, столик, щоб сюди щось положити. Ну, а тут сама уже кровать. А отут таке вообще шикарне місце. Тут оце распушитель воздуха, оця штучка, ну, щоб не воняло. Телефончик також мій, водичка, свічка, щоб теж не воняло, і поливалка, то що тут цвітів багато. А тут такий невеличкий, недороблений балкончик, який мені взагалі не нравится. Ну, переділаю його. Ну, а тут гардеробна от така. Куча одежі, в принципі. Це пакети осталося від одежі. Ну, а тут сумочка, в общем. Така у мене гардеробна. Тут дзеркальце стоїть. Тут буфіки, щоб на себе подивитися. Ну, в принципі, так. Ну, а тут у нас ванна, дві стиральних машини, свічки, ось така ванненька красива і туалет також.
Ну, і раковина, надо попахтиться. Там фен, зубна щётка і ще одні духи. Ну, в общем, якось так. Вещей ще поки що, друзі, мало, то що ще повністю я сюди не перевізся. Ну що ж, друзі, йдемо на третій этаж. Ну, а третій этаж такий, на моє мнение, самый хужий. Ну, получився, то, що я не знав, що тут добавити, і зробив таку міні-геймерську. Ну, то, що третій этаж, він мені просто не нужен. Ну, я думаю, на цьому, що ли, заканчивать будем, друзі. Я вам весь дом показав, так що всім дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока, друзі, пока-пока. Пожалуйста, поставте лайк і підпишіться. Для мене це, як для починаючого блогера, буде дуже класно. Дякую всім. Ну, це ті, хто підписався і лайк поставив. Всім пока-пока. Удачі!